На тлі початку вісімдесятої сесії Генасамблеї О О Н Естонія скликала Радбез Організації Об'єднаних Націй вперше за тридцять чотири роки свого членства. Таллін ухвалив таке рішення у зв'язку з порушенням Росії повітряного простору у п'ятницю. Тоді, нагадаю, три російські винищувачі Міг тридцять один вирішили без дозволу політати над Фінською затокою. Вони залишилися там загалом дванадцять хвилин. З огляду на останні події очільник української М З С Андрій Сибіга зауважив, цьогоріч високий сегмент Генеральної асамблеї відбувається у важкий та вирішальний час для України, Європи і всього світу. І наголосив, настав час приймати конкретні рішення для підтримки миру та безпеки.
Детальніше все це будемо аналізувати з директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір, пане Андрію.
Вітаю. <clears throat> Добрий вечір вам. Добрий день мені. <laughs>
Добрий день вам, добрий вечір нам. Домовилися. Отже, говоримо про зустріч Зеленського і Трампа, яка має відбутися вже цього тижня на полях Генасамблеї О О Н. Український президент привідкрив, так би мовити, завісу, сказав, що мають обговорювати питання, яке стосується гарантій безпеки для нашої держави. Говорить про те, що будуть вирішувати, чи будуть Сполучені Штати Америки йти поруч стосовно Європи і тих основ гарантій безпеки, які зараз напрацьовуємо ми і європейські союзники. Чи бачите ви той факт, що С Ш А зараз готові гарантувати нам безпеку, і як це може бути відмінно і більш надійно від того ж Будапештського меморандуму?
Так, і головне в тім, що зрозуміння і яка мета, стратегія президента Трампа в будь-яких переговорах, то він цілий час має одні думки, навіть має підписані угоди з різних країн, які він тоді відмовляється. Так зараз тепер його розмова щодо Баграм в Афганістану, угода, яку він сам підписав, а тепер він має інші думки у двадцять п'ятому році. Що вийде цього тижня, я не думаю, вперше я знаю, що не має бути ніяка прес-конференція разом з президентом Зеленським, будуть різні обговорення президентом Трампом з інших лідерів. Мабуть, ми почуємо пізніше в тижні, коли Ердоган відвідає Білий дім. Це буде після промови Трампа і Зеленського і Ердогана при О О Н, то, мабуть, у прес-конференцію тоді ми можемо більше почути про думки щодо гарантії, але Трамп хоче це залишити у справах для Європи, щоб Європа вирішила, які гарантії, і тоді Америка додається, як вона зможе, як вона хоче. Бо це не є тільки справа, ви згадали слова Джон Болтона, не є тільки справа, що Трамп хоче відключитися від, від миротворчу процедуру в Україні, але він просто, його рад, його команда хоче відключитися зовсім від Європи. І це, це включається від, е, забратися з України, це включається у загальному плані. Але Україна дуже Розумно розуміє, що одинокий спосіб включити додаткову допомогу – це є через торгівельні умови, це є ті, це ж підписання нова умова за НАТО щодо зброї, як і так само мінеральна угода. Це є одинока можливість, що коли Трамп хоче відмовитися від Європи, Україна ще його повертає з різними угодами.
А які зараз шанси в Трампа, аби вийти з перемовного процесу і перестати бути посередником між Російською Федерацією і Україною, тому що ви самі кажете, що він цього хоче, але чи може він собі це дозволити?
Ну, його радники рекомендують, щоб він не мав таку саму ситуацію, як Байден мав, коли вийшов з Афганістану. Це би була інша ситуація зовсім, бо американські солдати не є в Україні, як вони були в Афганістані, але ще це би було неприємно у ЗМІ показатися, що Америка не хоче підтримати близького союзника, і так, і тоді трагедія більша, ніж на нинішнього дня би відбулося в Україні. Наступні кроки йому просто треба, він хоче якось делікатно відключити свої зв'язки з Європи, американські зв'язки з Європи, включно з України, але він не хоче, щоб негативно на нього це якось вийшло. Це в думках різних експертів, так як Джон Болтон, є неможливо. Але він ще буде спробувати різні можливості це, це виявити.
А чи може тут Трамп просувати на міжнародній арені корейський сценарій, що так чи інакше час від часу обговорюється як метод врегулювання війни в нашій державі, коли фактично все заморожується по лінії фронту?
Так, не тільки справа Кореї була згадана, справа Німеччини, коли вона була розділена, різні конфлікти. Але втім є проблема, що ворог не, не включається до будь-якої розмови. І це о, ваше раніше питання, чи Трамп ще залишиться, залишиться до цей миротворний процес. До нинішнього дня багато з цього не вийшло. Ми знаємо, що було передання декотрих затриманих, і Богу дякувати, і ми всі вдячні за повернення, але по, поза тим, ворог не готовий і ворог хоче просувати справу далі.
А питання в тому, як Сполучені Штати Америки можуть і чи хочуть, чи будуть впливати на цей процес. Я маю на увазі санкційну політику, тому що Є С зараз розширює і готує дев'ятнадцятий пакет санкцій, нібито має їх узгоджувати із Сполученими Штатами Америки. І якраз таки Дональд Трамп же ж вимагає в основному від Європи відмовитися від російського газу, від російської нафти, запровадити більш жорсткі санкції, а потім каже, що ну вже після цього і С Ш А включаться. Чи включаться?
Ну, е, ті, ми знаємо обидва країни, які найбільше купують нафту з Росії, і це близькі друзі Трампа. <laughs> То якщо він хоче таке, він може сам е, допомогти Урсула фон дер Лейн і задзвонити до Угорщини і до Словаччини. Е, якщо це якщо він серйозний втім. А тут ми бачимо тільки, це є додаткова причина, чому не включитися до санкцій. Президент Трамп, йому не потрібно додаткові законодавства тут в Америці, йому просто, він має всю силу включити додаткові санкції, потужні санкції, коли-небудь він хоче. Але, на жаль, під час його каденції від початку адміністрації він не включив ніякі додаткові санкції. І е, це є причина, чому різні в Сенаті хотіли законопроєкти е, перейти, щоб вони примусили президента, бо він, знову каже, він має повну право підвищити санкції, але е, ті о, всі законопроєкти, навіть цей раніше, який тільки що цього тижня було пропонований е, від Джеймс Риш, голова комітету закордонних справ, ми всі розуміємо, що це є блоковане від Білий дім, він не буде дозвіл дати, щоб вони навіть голосували як цілий Сенат.
Чому тоді в таких складних умовах Дональд Трамп починає згадувати Афганістан і авіабазу в Баграмі? Чи можна тут робити висновок, що він намагається відволікти відсутність успіхів на українському треку і, так би мовити, перевершити Байдена? Що Байдену не вдалося, нібито він тут хоче зробити себе переможцем і відвернути увагу від того, що йому не вдається досягти такого швидкого миру в Україні, як він обіцяв, чи принаймні прогнозував.
Так, тут аеропорт Баграм – це була частина передвиборчої риторики президента Трампа. Він би хотів підкреслювати, що він все поправив, що Байден зруйнував, але уточ... треба уточнити, що це була угода, підписана Трампом з Талібаном, що Америка би забралася від Баграм. Це була його адміністрація, яка вирішила це. Тільки ефектуально діяла, діялася, втім, адміністрація Байдена, бо до того часу перемінилася уряд. А щодо чому, не тільки що це є риторика, але чому би це Америка підвищила поза особи Трампа і його думки, що він може перемогти на інших президентів раніше, це є, що Баграм існував тоді, коли Америка контролювала як трохи агітатор для Китаю. Китай дуже ненавидів, що так близько було такий надзвичайний військовий аеропорт до їхньої, їхньої країни. І я думаю, їх натиск на Пакистан і інших країн коло Баграму не допустить Америки. І це є, але це є одна частина переговорів з Китаєм. Є різні торгівельні, про санкції, тарифи, розмови з Трамп має з Китаєм зараз тепер. Ми знаємо, що вони планують мати зустріч так само, але до того часу, коли зустріч буде, є різна риторика, що Америка би робила, яке би було неприємно для Китаю.
Ось, до речі, а як Америка і Дональд Трамп реагує і збирається діяти Стосовно того, що Російська Федерація ескалує ситуацію в Європі. Маю на увазі Естонію, куди залетіли одразу три російські винищувачі. Зараз Естонія скликає Радбез Організації Об'єднаних Націй, а Дональд Трамп каже, що буде ну от спостерігати за цією ситуацією, йому нібито будуть доповідати. Ну, це насправді, так знаєте, вилами по воді писано.
Ну, і щоб закликати Радбез цього тижня, коли лідери, це включає розмову на самому рівні лідерів, то це буде навіть цікавіше, коли це буде згадане у Радбезі, що самі лідери країни, не їх представники, не їх міністри навіть, але самі лідери, мабуть, будуть мати якісь відповідь до Естонії, чому це відбувається. Але ми знаємо, що це не є тільки Естонія, не тільки Польща, не тільки Румунія, але вічно ескалує наш ворог. І це є частина стратегії. Я, я дуже підкреслюю це до, до американців тут. Вони не розуміють, коли мати переговори з нашим ворогом, що він не чекає і залишається на позиції, котрі він має, а він хоче ескалацію мати зараз перед тим, коли будь-які переговори відбуваються, щоби до того часу включити справу повітряний простір натівських країн як частина переговорів. А, а тут переговори включаються просто про Україну. Я би навіть сказав, нам треба мати міжнародні угоди щодо е, Трансністрію чи, чи, чи е, е, Грузію так само. А, а ескалація виходить вічно від ворога, щоби допомогти їх позиції у переговорів. І так вічно вони мають таку стратегію.
Дякую вам, пане Андрію, за дуже змістовні роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці, був із нами на зв'язку. І обговорювали ми майбутню зустріч президента Зеленського і Дональда Трампа на полях Генасамблеї ООН, а також говорили про те, які методи може застосовувати Дональд Трамп в тиску на Російську Федерацію, і головне, чи хоче і чи буде це робити.